Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «Віч-на-віч». В студії журналістка Світлана Кравінська. У 2021 році Вінницьку обласну бібліотеку для дітей імені Івана Франка було приєднано до Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва. Понад 10 тисяч читачів за рік обслуговує ця книгозбірня. Після повномасштабного вторгнення РФ її читачами стали також внутрішньо переміщені особи. Як працює Вінницька обласна бібліотека для дітей та юнацтва під час війни? Майстер-класи і зустрічі для читачів та як зацікавити дитину читати, говоримо сьогодні. Гості студії – заступниця директора Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва Оксана Мундір та завідувачка відділом обслуговування учнів 5-9 класів Олена Прокопович.
Вітаю.
І я вітаю вас. Що сьогодні пропонує Вінницька обласна бібліотека для юнацтва для своїх читачів?
Ну, зазвичай люди сприймають бібліотеку якусь архаїчну установу, де зберігаються книги, і які видаються за потребами тих, хто звернувся до бібліотеки. Але насправді бібліотека виконує набагато більше функцій і пропонує своїм користувачам великий спектр послуг. Зокрема, сьогодні бібліотека – це не просто книгозбірня, це центр спілкування з цікавими особистостями, з письменниками. Це центр проведення цікавого і різноманітного дозвілля. Це місце, де можна проявити свої творчі здібності. Це місце, де можна отримати інформацію із світових джерел інформації. Ну і на кінець це місце, де можна забезпечити свої освітні навчальні потреби. Бібліотека впродовж року проводить більше 200 різноманітних культурно-мистецьких і просвітницьких заходів. Наші працівники дуже ретельно готуються до проведення цих заходів. Звичайно, це різноманітні квести, флешмоби, майстерні творчості, екологічні всеобучі, поетичні марафони, творчі майстерні, різноманітні майстер-класи і так далі. Бібліотека зачіпає всі, скажімо, напрямки діяльності. Ну і, звичайно, з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на території нашої України особливу увагу бібліотека приділяє національно-патріотичному вихованню і популяризації української мови як державної.
То як, власне, працює під час війни бібліотека?
Ну, ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення Ці події війни, вони стали справжнім викликом не тільки для всієї країни, а й для кожного громадянина. Тому бібліотечні працівники певний час, звичайно, не працювали, якийсь там короткий період часу, але потім все ж таки адаптувалися до нових умов і поставили пріоритет роботу з внутрішньо переміщеними особами. Так як до Вінниці приїхала велика кількість переселенців, то наші працівники згуртувалися і розробили такий комплекс заходів під такою промовистою назвою «Разом до перемоги», де особливу увагу приділяли саме дітям переселенців. Ця робота в нас була налагоджена планово, систематично як в стінах самої книгозбірні, так і поза її межами. Зокрема, в самій бібліотеці, ті, хто зверталися до нас з числа переселенців, ми пропонували свій україномовний фонд, літературу сучасних українських письменників. До речі, хочу сказати, що попит на літературу саме історичного характеру, з історії розвитку України, на українських письменників був досить значний саме з боку переселенців. Вони навіть хотіли отримати літературу по вивченню української мови, але в нас є головна книгозбірня, наша бібліотека імені Отамановського, на базі якої проводяться саме такі мовні курси. Окрім того, ми підготували збір дитячих книг, іграшок для дітей-переселенців, передали в ці центри, де вони компактно проживали. За межами своєї бібліотеки ми налагодили дуже тісну співпрацю з Вінницькою обласною правозахисною організацією «Джерело надії», де двічі на тиждень наші працівники приходили, проводили різноманітні майстер-класи із дітьми-переселенцями. Це в той час, коли їхні батьки могли вирішувати якісь свої поточні проблеми, там з документами якісь вирішувати і так далі.
Тобто була можливість для внутрішньопереміщених осіб залишити дитину і піти вирішити свої такі нагальні потреби, так?
Так, саме так, саме так.
І дитина була в безпеці, і тим більше зайняти дозвілля, так?
Саме так.
А скільки є у вас читачів внутрішньопереміщених осіб?
В стінах нашої бібліотеки обслуговується близько 800 читачів з числа внутрішніх переселенців. Це разом і батьки, і діти. І порахувати дітей, яких ми охопили бібліотечним обслуговуванням у різноманітних центрах, тому що я не сказала, що окрім джерела надії в нас ще було два таких центри на базі професійно-технічних училищ.
Угу.
Кожен раз ці діти змінювалися, тому що одні приїжджали, другі від'їжджали. І такий облік ми, в принципі, не вели. Кожного разу це було, скажімо, Організація таких майстер-класів через Google форму. Діти заповнювали анкети, на який саме майстер-клас вони б хотіли потрапити. І вже відповідно до цієї кількості людей ми готували і свої майстер-класи. Ось одна із представниць, яка й проводила цю роботу, це Олена Миколаївна.
Олена Миколаївна, Олена Прокопович, ви, бачу, прийшли до нас не з пустими руками, принесли якийсь роздатковий матеріал. Це щось пов'язане з майстер-класом, так?
Це зв'язано з нашими заходами взагалі, тому що зараз трошки, да, форматація відбулася бібліотек.
Угу.
Зараз це трохи по-іншому відбуваються заходи. Це не просто лекція, це не просто бесіда. Завжди ми в якусь свою гру чи якісь лекції додаємо ігрові елементи, обов'язково, тому що дітей ти зараз не зацікавиш просто звичайною інформацією. Да? Якась кількість інформації подається, ну і, звичайно, готовиться роздатковий матеріал. Сьогодні в нас просто після вашого ефіру до нас ми ще співпрацюємо з дітьми особливими потребами. Це Прибузький школа-інтернат, де там перебувають діти з порушенням інтелектуального розвитку. Сьогодні вони до нас завітають в бібліотеку на екскурсію. І, звичайно, в нас є це знайомство з книгою, це на першу чергу, тому що всі наші заходи, вони, ну, як можна сказати, популяризація літератури, книги саме головне, да? В першу чергу це книга. Але, і, звичайно, там є ігрові такі елементи. І сьогодні дітки мають відповідати, там є така гра, вікторина, де вони мають говорити так чи ні. Вони це не будуть просто говорити, вони будуть це показувати нашими ось такими, бачите, як можна сказати, світлофорними кругами. Да?
Угу.
Зелений – це так, красний – це ні. Ну, ось.
Заодно вивчатимуть, повторюватимуть кольори, так?
Да, повторюють кольори, <laughs> так, да.
Угу.
Ще багато ми додаємо, ось беремо, ну так, якщо взяти з моєї практики, багато телевізійних шоу, да, відбувається в нас в Україні і до війни, і після війни.
Угу.
І ми беремо звідти елементи. От, наприклад, діти дуже люблять передачу «Хто зверху», так? І там є елемент «Хто я?». У нас теж є зроблені такі плакати, де діти просувають голову в отвір, і вони вгадують, які вони літературні герої. Задають там команді, наприклад, я казковий герой, діти кажуть так, я там такий-то герой, ні, там, я лисиця, ні. І от відбувається такий процес, виходить, знайомства і з літературою, і з книгами, і з казками, і всім. Ось так цікаво і незвичайно проходить такі в нас наші заходи виходять.
Ви вже почали говорити про те, що справді робота бібліотеки порівняно, там, скажімо, кілька десятків років тому змінилася. Що ще? Я знаю, власне, мої діти є читачами вашої бібліотеки, у вас дуже цікавий читальний зал. Розкажіть, як там можна прийти і провести цікаве дозвілля?
Ну, в нас в бібліотеці, звичайно, діти полюбляють наші м'які меблі. Це диван. Вони на них релаксують. Вони можуть взяти книгу, прилягти і просто читати, і розважитися. І це нормально в бібліотеці зараз в сучасному світі. Діти грають Різні ігри, там «Хто я», настольні ігри, у нас дуже велика кількість ігор є, і лото, і «Хто я», і багато інших ігор, де діти задіяні в групові такі ігри. Також у нас дуже багато пуфіків, які діти теж люблять, вони їх носять по всій бібліотеці і можуть прийти до одної полички з книгами, поки вибирати, сісти. Там мама вибирає, дитина сидить на пуфіку, знайомиться з цією книгою. Яскравий у нас дуже читальний зал, дітям це подобається, кольорові стіни, кольорові меблі, це дуже зацікавлює дітей і якось їх налаштовує на позитив завжди. Те, що ще в нас дуже, я хочу вам сказати зараз про книги. Це, звичайно, в читальному залі, на жаль, такої кількості фінансування немає. В нас є незвичайні книги. Це книги 3D, де відкриваються, да, і ти бачиш об'ємні ці картинки.
Угу.
Це є музичні книги, де різні ігри там різних епох, там відбуваються звуки. Це є звуки динозаврів, це є звуки там лісу, тропічного лісу. Ще є, що зараз дуже важливо, і видавництво це робить, поєднує книгу з гаджетом.
Угу.
Оце дуже важливо, тому що в нас є книги 4D, де без телефону, ну, ти дізнаєшся так, знаєте, інформацію, ну, невелику кількість, але тобі треба закачати спеціальну програму, навести QR-код, і тобі якийсь там або герой, або відкривається якась картинка, теж, можна сказати, в реальності там бігає динозавр по столі, і це так незвичайно, там він щось їсть, якісь там, ну, свої, що він полюбляє їсти.
А щоб більше дізнатись, прочитати, так?
Да, а що більше, і виходить, це дітей теж так зацікавлює.
Ага.
Ось у нас альбом «Чорнобиль» теж в 4D прийшов, де теж оживають картини, виходить, з місця виходить, чорнобильських таких. Ну, все. Так що це дуже цікаво зараз бібліотека і дуже <laughs> пізнавально такий процес.
І все ж таки, на рівні з гаджетами книжка, чи можна зараз от сказати, що так само є попит на друковане слово? Тому що зараз діти дійсно в гаджетах, дорослі в гаджетах.
Ну, дивіться, я вважаю, що ланка оцього, да, любові до книги, це проявляється від батьків найпершу чергу. Якщо батьки зацікавлені, щоб діти читали, виходить, то, звичайно, діти будуть читати. Якщо батьки не зацікавлені в читанні дітей, ну, бібліотека ніяк це не змінить. Саме головне батькам привести дитину до бібліотеки, а вже бібліотекар допоможе, підскаже, порадить. Тому що коли ти спілкуєшся з дитиною, ти бачиш, що дитині подобається, ти бачиш, дитина чи хоче читати, чи не хочеш, ти там можеш дати з якимись великими літерами, з якимись цікавими теж, де застосуєш гаджети, зараз багато художньої літератури, де потрібно QR-коди, ти налаштовуєш, тобі там теж є запитання, там є герої розповідають якусь частинку, ну тобі треба прочитати цю книжку. І ти просто бачиш. Тому я вважаю, що якщо батьки будуть зацікавлені в читанні, якщо вони будуть приводити до бібліотеки, бібліотека все зробить для того, щоб дитина читала. І, ну, я ж кажу, ну, звичайно, гаджети нікуди, ну, не дінуться, але Я вважаю, що саме головне – це батьки.
Не подінуться.
Якщо батьки спонукають дитину, то і бібліотекар вже її налаштує <laughs> на свій.
Угу.
Да.
А був такий досвід, що привели батьки, там мама, тато, дитину, яка ще не знайома. Ну, знайома з книжкою, але більше так їй, ну, ще вона не знає її, та? І каже, та я не хочу, та щось так прийду, подивлюся, як тут, що. А потім вдавалося побачити, що дитина зацікавлюється, зацікавити вас.
Ну, звичайно, таких випадків дуже багато. Особливо в першу чергу, коли діти приходять, особливо більш молодшого і середнього шкільного віку, вони дивляться, ходять по поличках, нічого не можуть вибрати, видно, що вони не хочуть.
Угу.
Бібліотекар починає відкриватися. Бібліотекар, саме головне, що теж залежить від бібліотекаря. Бібліотекар має бути відкритий, має завжди з посмішкою, такою щирістю до дитини. Знаєте, коли ти до дитини віддаєш ту любов, дитина це відчуває, і вона якось тебе, ну як спонукає, і вона їй полюбляється ця книжка. І ти радиш, і дитина, ну, бере, і приходить, читає, і така задоволена з такими, ну, очима, що а дайте мені продовження, а наступна книга є, і таких дуже багато випадків. Ну, звичайно, є випадки, ну, це не зміниш. Є, що прийшов, віддав книгу, я більше не хочу. Ну, це дуже мала кількість таких дітей, але більшість зацікавлюється.
Як стати читачем вашої бібліотеки?
Читачем стати дуже просто. Треба прийти разом з батьками перший раз. Ну, звичайно, якщо це маленькі діти, то вони безпосередньо і надалі ходять з батьками. Але перший раз вони обов'язково приходять з батьками, ми їх записуємо, і вони стають повноправними членами нашої бібліотечної родини, можуть отримати безкоштовно у тимчасове користування книги, аудіокниги, різноманітну періодику і так далі. Ну і користуватися нашими послугами вже як читачі.
Це була передача «Віч на віч». Ми розмовляли про роботу Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва під час війни. І продовжуючи тему, я хочу запитати, які все-таки труднощі виникають під час роботи з читачами, власне, ну, можливо, під час, які шляхи подолання цих труднощів на сьогодні?
Ну, труднощі бувають завжди у всіх, у людей, в установ, в Україні, і взагалі без труднощів, скажімо, неможливий подальший розвиток установи. Наразі ми маємо своє приміщення, але воно потребує капітальних вкладень, додаткових асигнувань для того, щоб провести до ладу матеріально-технічну базу, облаштувати прилеглу територію. У нас в планах є облаштування таких дитячих майданчиків, де б діти могли в літній період року проводити цікаве дозвілля на території самої бібліотечної установи. Ну, ми розуміємо, що наразі йде в нас війна і питання <clears throat> фінансування бібліотек зараз не на часі, але все ж таки ми маємо надію, що в майбутньому наш депутатський корпус все-таки зверне увагу на бібліотечні заклади, заклади культури загалом. І сподіваємося все ж таки на фінансування, яке допоможе нам і в придбанні нової літератури цікавої, і облаштування самої бібліотеки.
А як, власне, потрапляють, <coughs> вибачте, як, власне, потрапляють до вас на полиці книги? От виходять нові книги, автори дарують, чи це фінансування з обласного бюджету?
До війни в нас дуже було хороше фінансування на комплектування фондів. У нас практично оновлено на 90% весь книжковий фонд. Це дуже цікаві ілюстровані книги, це довідники, енциклопедії, аудіокниги, книги на електронних дисках і так далі. Звичайно, ми б хотіли мати більше, як і кожна <laughs> бібліотечна установа. Для того, щоб потрапити книзі на полицю нашої бібліотеки, звичайно, виділяються певні кошти, наші працівники роблять замовлення, чи то по прайсах книжкових видавництв, чи безпосередньо відвідують книжкові магазини і там відбирають літературу. І таким чином вона потрапляє до нас на полиці. Ну і невеликий відсоток, звичайно, є книг, подарованих нашими читачами, або ж авторами книг, або видавництв.
Власне, чим найбільше цікавляться читачі? Зрозуміло, що відповідно вікової категорії, але хто найактивніший, які найцікавіші їм от книги, про що?
Ну, так як наша категорія діти, молодь, юнацтво, то, звичайно, більше акцент робиться на задоволення дозвіллевих потреб і освітніх потреб наших користувачів. Серед книг, які користуються попитом, це, звичайно, художня література, література на допомогу навчальному процесу. Це дуже зараз модно книги серії нон-фікшн, книги з психології. Як не дивно, повертаються зараз до історії, історії всесвітньої, історії української. Ну, ось такі запити.
Енциклопедії для дітей.
Енциклопедії, звичайно, це <laughs> кожна дитина, яка приходить у бібліотеку, насамперед, що бібліотека показує енциклопедії, де зібрані усі, скажімо, світові надбання людства в цікавій, доступній формі. І таким чином бібліотекар заохочує дитину до читання.
Колись моє дитинство, я пам'ятаю, журнали були також дуже вагоме місце. Зараз також у вас є журнали дитячі?
Дитячі журнали є, але з початком війни, як не прикро констатувати, в нас зараз багато видавництв зупинило свою роботу. Ми сподіваємося, що вони не закрилися назавжди, просто призупинили. І, ви знаєте, у нас проблема зараз отримувати періодику, досить велика проблема. Багато, ну, десь відсотків 60, мабуть, журналів, газет не виходить.
Це, звісно, проблема. Згадували вже про внутрішньо переміщених осіб, про майстер-класи. А як от особливість роботи з ними? Ви вже казали, що ви ходите в центр «Джерело надії». Ще куди ходите? Як взагалі от з ними працювати? Які особливості?
Я хотіла сказати, що окрім закладу «Джерело надії», ми реалізували на своїй базі ще кілька міжнародних проєктів. Зокрема, у вересні 2022 року на базі нашої бібліотеки завдяки благодійній організації «Співдія» було реалізовано проєкт з психоемоційної підтримки дітей-переселенців за підтримки Міжнародного фонду ЮНІСЕФ і Міністерства молоді і спорту. Окрім того, наприкінці теж минулого року ми долучилися в якості партнера до реалізації проєкту, який реалізує в Вінниці гуманітарна місія «Проліска» за підтримки Міжнародного фонду Children for Ukraine.
Угу.
Ну і вже в цьому році ми налагодили тісний контакт із Центром підтримки переселенців «Я Маріуполь». Тобто в нас ця робота планово йде з різними категоріями дітей-переселенців, які перебувають у різних центрах тимчасового перебування.
А якщо взяти от наші центри, наскільки активно долучаються переселенці, діти їхні до ваших майстер-класів, записуються, приходять десь, передають один одному, що буде такий захід?
Ну, досить активно, але я думаю, що от Олена, вона проводить саме таку роботу з переселенцями.
Активні, так?
Може, детальніше нам про це розкаже.
Так, пані Олена.
Так, дивіться, у нас, ну, зараз ми ходимо на даний час в Я Маріуполь найбільше, найактивніше.
Угу.
Нас на один наш майстер-клас зазвичай дописується до 15 діток. І це дітки приходять більшість з батьками, тому що там вікова категорія молодший шкільний вік, ну, більше приходять і долучаються до наших майстер-класів. Тому попит завжди, ну, майстер-класів зараз взагалі така, знаєте, творча, як кажуть, розвиток дітей, зараз дуже це спонукає батьків. І майстер-класи зараз, ну, вони актуальні, що серед внутрішньо переміщених осіб і що просто користувачів. Це найбільший попит взагалі. Тому це дуже завжди такі, можна сказати, масштабні заходи, тому що велика кількість дітей присутня на наших заходах.
А як, власне, проходять майстер-класи? Ви вже трошки відкрили, що там така гра, така гра. Це більше для молодших школярів. А для старших, як зацікавити того самого підлітка, який прийшов, і, можливо, для нього якась така цікава теж інтерактивна зустріч?
Ну, дивіться, у нас ось нещодавно була екологічний глобус, це така, можна сказати, гра, тому що ми по всіх напрямках працюємо. І це була для діток сьомих класів, ну, вже такий вік, можна сказати, перехідний.
Це теж було в ігровій формі, у нас відбувався цей захід. Ось, наприклад, було їм дуже цікаво, ми такі зробили імітацію смітників, да, як правильно сортувати сміття. Діти так долучалися, ми картинки роздрукували, як які кудись кидати сміття. І діти так долучалися і так активно брали в цьому участь, що їм просто нравиться, я ж кажу, ігрові елементи. І що навіть для старших.
Навіть старшим.
Ти навіть коли зацікавлюєш старших діток, якийсь елемент тренінгу, да, вводиш в бесіду, це дітям завжди цікаво. Ну, має бути просто якийсь елемент ігровий і все. І ти дітей обов'язково зацікавиш.
Скільки зазвичай в групі дітей?
Ви маєте в виду переселенців?
Ні, я маю на увазі, що коли проводиться майстер-клас, скільки діток збирається?
Дивіться, ось це взагалі залежно, ну, як який клас. Ось у нас було до Великодня, така була великодні посиденьки в нас по народознавству. У нас прийшов діти з першої школи, їх було 25 чоловік. Це були всі, знаєте, такий був масштабний захід, тому що всі були в вишиванках, вчитель був в вишиванці, бібліотекар був в вишиванці, якось всі ці традиції. Ми робили майстер-клас, да, ми робили великодній сувенір, виготовляли, який можна подарувати. І в цей час ми задіяли, да, ще інформаційну таку частину, тому що кожна дитина розказувала про якийсь обряд, який є вдома, як вони святкують Великдень, як вони готовляться до Великодня. Ну, і буває 20, буває 15 чоловік, буває 30 чоловік, теж таке приходить, так що дуже велика кількість. Ось у нас був бібліотечний квест минулого року. Було задіяно до Дня бібліотек, було задіяно до 35 чоловік. Це прийшли з учні 5 класів з 31-ї школи.
Збігає наш час, так коротко, які плани найближчі? Якийсь проєкт, можливо, готуєте, якийсь захід?
Ну, взагалі бібліотека побудувала свою роботу саме на проєктній діяльності. Скажімо, на сьогоднішній день у нас реалізовано проєкт «Мова код нації», це з популяризації української мови, з національно-патріотичного виховання під назвою «Сильні, вільні, незламні». Щодо європейської інтеграції України в європейський культурний простір, має назву «Відкриваємо Європу разом». З цього року ми започаткували новий проєкт, який направлений на відродження національних традицій, національної спадщини. Він має назву «Вишита сорочка».
Ну і в найближчих планах у нас всіх перемога України.
<laughs> Це найперше.
Звичайно.
Це була передача «Віч на віч». Ми розмовляли про роботу Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва під час війни. Дякую гостям студії, заступниці директора Вінницької обласної бібліотеки для юнацтва Оксані Мундір та завідувачці відділом обслуговування учнів 5-9 класів Олені Прокопович. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів Вінниччини і бережіть себе.